Е, Ну ладно, все нормально. Ой, чого я без одягу? Одна секундочка. Вот так вот я лучше выгляжу. Ладно, друзі. Зі. Перше відео, і це мої дитинські травми. Моїх травм є багато. Но я розкажу самі главні. Кстати, відео зараз виходять вечором. Да, да, конечно, конечно. І ми починаємо. Цей. Упси, вибачте. Я тоді ще був мілким і тщательно дивився, що воно там дивиться. Ну, я вже не пам'ятаю, що вона там дивилася. Потім ми почали сваритись. І ми почали сваритись. І вдруг хрусь. І в то время мене быстро відвезли в больницю. Да. Ах, блін, мене руки заболіли це малювати. Ладно, друзі. Ну, вот така от перша історія. Друга історія. В той день сестра просто сиділа і наблюдала, як ми з другом Давідом каталися на велосипедах, ну, з великого горба. І горб був довольно великим. Ну, на нас вже було з другом не остановити з улыбкою до вух і з нашими. З нашим, точніше, з моїм маленьким самокатом. Ну і з якоюсь там говнявою колясочкою, теж моєю. Ну і ми почали з'їжджати з горба. Ей, братан, тобі кажеться, що щось не так? Ей, ну, ну так-то мені теж що-то странно. Стоп, пауза. Е. І ми після цього смачно врізалися в дерево. Братан, мені кажеться, я не дихаю. Мені теж так кажеться. Дякую за перегляд, друг. На цьому все. Всім пока.